Вітаю! Ось вам ідеальний рецепт кваса із бузини або шампанське, кому як подобається. Так, друзі, і готуємо такий смачний напій або квас, хто як говорить, або шампанське із бузини. Вчора я її зірвала. Мені подобається, як вона працює, коли вона ніч полежить. Ось така у нас гарнюня бузина. Всі ми знаємо, що як вона корисна і наскільки корисний цей напій, натуральний, дуже-дуже смачний, тонізуючий. Так, якщо у вас бузина, дивіться, не дуже велика, да, суцвіття невеличке, 60 штук. Якщо у вас бузина велика суцвіття, то беремо їх 30. У мене вони невеличкі, тоді я беру 60 штук. Далі, для приготування це в нас буде на 10 літрів води. Якщо є у вас можливість, то візьміть звичайну джерельну. Якщо немає джерельної, то беріть звичайну воду, яка у вас є. Ну, звісно, краще її якби перекип'ятити. Ну, якщо ні, то робіть і так. Потім беремо 0,5 літра цукру. Це менше, ніж 0,5 кілограма. У баночці менше, ніж пів кіла цукру, тому 0,5 літра цукру. Також беремо лимонну кислоту. Кислоти нам потрібно буде 1,5 чайної ложечки. Це на 10 літрів води. Потім беремо ізюм. Ізюму нам потрібно буде десь по 2-3 штучки на пластикову бутилочку. Це для того, щоб швидший був процес бродіння. Можете не додавати. Якщо вам подобається, можете додати пелюстки троянди разом із суцвіттями покласти. Якщо подобається, буде такий смак трішки такий ніжніший. Так, якщо вам ще подобається, хочете змінити колір, то можете додати 4 столові ложечки чаю каркаде. Буде дуже гарний колір. Ну, це як вам подобається. Можете нічого не додати, тільки із самою бузиною. Так, тепер у велику ємкість, яка у вас є, висипаємо бузину.
Висипаємо цукор і наливаємо воду. Так, тепер це все добре перемішуємо. Вода холодна, ну, джерельна або питна, тільки не газована, звісно. І це все добре перемішуєте. Вже ви бачите, в нас он колір починає мінятися, да, у водичці. Вже бузина віддає свій колір. У бузині, до речі, є природні дріжджі, і їх тут багато, тому ніякі дріжджі сюди не додаються. Тут іде процес природній бродіння. Це і корисний, і смачний, і дуже гарний напій. До речі, кажуть, можна цей напій, ну, 2 місяці, да, зберігати з моменту того, як ви його зробили. Але я дуже багато знаю таких от людей оповідей, що кажуть, там забули у погрібі, бутилочка десь засунулася, да, заховалася. Навесні знайшли, боже, а він смачнючий такий. Ну, але зазвичай кажуть, цей весь напій якби випивається в сезон. Значить, дивіться, цей напій можна робити якби хвилями. Зараз у нас іде якби перша хвиля цвітіння бузини. Але я вчора збирала дуже багато бузини іще не розквітлої. Тому ви можете, наприклад, через недільку зробити ще одну таку заквасочку, да? І потім іще через недільку. Я думаю, вона ще тижня три точно буде цвісти бузина, залежить, де вона росте. Я вчора збирала в такому місці екологічно чистому. Зазвичай дуже її багато, але шукайте такі місця, де немає транспорту, да, щоб машин не було. О, ми вже бачимо, як колір у нас міняється. Дивіться, тепер ми, добре перемішавши, перемішайте так, щоб не було цукру. Так, вже який гарний колір і запах такий дуже-дуже гарний йде. Так, тепер, як гарно перемішали, ставите на 15 годин, щоб вона у вас більше віддала в рідину свої корисні властивості бузина. Через 15 годин будемо далі з нею працювати. Так, друзі, пройшло у нас 15 годин. Бачимо, у нас бузина потемніла. Я зробила дві отаких каструльки величенькі. І тут теж видно, вона вже віддала все, що могла віддати. І зараз нам що потрібно зробити? Нам потрібно вийняти всі оці суцвіття, квіточки, вийняти, процідити і потім будемо робити далі. Ось, бачите, запах дуже приємний, прям заходиш на кухню і запах дуже приємний. Так, процесу бродіння в нас іще немає. Значить, берете чистими руками, звісно. Так, віджимаєте прямо в ємкості і відправляєте в мисочку. Знову берете, віджимаєте і відправляєте в мисочку. Вже такі віджаті у нас тут суцвіття. І все. Це все робиться дуже швидко. Отак. Віджимати потрібно, тому що тут ще багато у нас водички в цих суцвіттях. Треба все віджимати. А потім процідимо. Все, робиться все дуже швидко. Так, друзі, процідила я наш квас. Колір дуже гарний. Як я вже казала, могли б, кому подобається колір, наприклад, там такий як каркаде, додати з самого початку. У вас був би такий насичений, такий яскравий червоний колір. У нас такий, як шампанське. Дуже гарний запах, теж, ще раз говорю, дуже приємний. Тепер процідили, беру 1,5 чайної ложки на 10 літрів лимонної кислоти.
І сюди насипаємо. Так. Тепер беру, так як я порахувала, в нас буде 6 бутилок, півторашок і одна літрова, то щоб ізюма в нас було у кожній бутилочці по 3 штучки, порахувала, значить, мені потрібно 20 штук. Кидаю ізюм. Це для того, щоб у нас був скоріший процес бродіння. Все. Перемішаю це все і ставлю ще на 9 годин. Потім будемо далі працювати. Так, друзі, пройшло 9 годин, буду розливати квас в бутилочки пластикові. Ось сюди в нас який вже ізюмчик піднявся. Так, і ось сюди теж. Ну, колір гарний. Ну, в цих каструльках не дуже видно такий жовтий колір, але колір гарний. Зараз буду займатися і розливати. Так, розлила я свій квас в бутилочки. І зараз дуже важлива інформація. В бутилочки квас потрібно не доливати десь на 5-10 см. Бачите, в кожній бутилочці у мене є місце для того, щоб коли він буде бродити, газу було де діватись. Це обов'язково, тому що якщо у вас не буде отакого простору бутилочки, то у вас їх порозриває. Я теж, коли не знала, було в мене таке, що наливала, а потім ті бутилки просто рвало. Так що обов'язково робимо так, щоб у нас був отакий простір. Не доливаємо, краще на більше. Я роблю оце, бачите, в кожній бутилочці у мене такий гарний простір, я не доливаю. Бачите, скільки багато вийшло бутилочок. І в кожну бутилочку я положила по дві ізюмки, для того, щоб у мене не для смаку, а щоб процес бродіння був швидший. На смак він ніяк там не впливає. Так, і зараз ми ці бутилочки ставимо в тепле місце. Тільки обов'язково провірте, щоб у вас була щільно закрита пробочка бутилочки, щільно. Так, тепер ми ці бутилочки ставимо в тепле місце. Ну, ми їх не ставимо, а ми їх Беремо і отак кладемо. Це теж важливо. Отак, бутилочки повинні у вас усі отак лежати. І вони у нас лежать до тих пір, поки берете кожен день бутилочку так прощупуєте. Коли вона у вас стане такою тверденькою, берете, забираєте їх і складаєте у прохолодне місце. Все. Десь приблизно це потрібно, ну, якщо погода тепла, десь тиждень, а може й раніше, то квас у вас уже готовий. Но ви його берете, обов'язково ховаєте у прохолодне місце. Ну, там кладовку, погріб, там чулан, де ви маєте таку прохолоду більш-менш. Але і навіть коли ви викладаєте в тепле місце, ні в якому разі не ставите під прямі сонячні промені. Так, щоб було у вас тепло, але прямі сонячні промені не падали. Я так розказую, якби, може, знаєте, хтось скаже занудно, але так, щоб кожен почув і знав, щоб у кожного вийшло. Бо коли тобі не дуже так розкажуть, щоб ти так від А до Я, то у тебе десь щось і не вийде. Так що, друзі, шампанське виходить, ну, просто ідеальне. Колір гарний. Хочете, щоб він був у вас такий більш насичений, він такий жовтенький. Так що берете, робите, будь ласочка, такий квасок натуральний. Сюди йде дуже мало цукру, кислоти йде мало. Ідеальний просто рецепт. Так що, друзі, будь ласочка, кому сподобалось моє відео, будь ласка, ставимо лайки, пишемо коментарі. І запрошую також, ділимось моїми відео, або собі туди в списки ховаємо як такий, знаєш, рецептик на майбутнє, щоб він у вас був, щоб ви його ніде не загубили. Так, і запрошую до себе нових підписників. Будь ласка, робіть квас. Квас дуже-дуже смачний. Просто рецепт, я вже його для себе чітко оформила, заховала в свій записничок і ним користуюся. Так що, друзі, бажаю всім миру, добра, щоб у всіх було все добре і щоб у вас завжди була в душі теплота, щоб у вас було бажання Щось нове пізнавати, щось нове робити. Робіть гарні справи обов'язково і бережіть природу. До нових зустрічей!